Вже 3 роки поспіль у Селянщинському освітньому окрузі реалізується програма «Обдаровані діти», метою якої є виявлення на діагностичній основі талановитих дітей та створення системи стимулювання їх інтелектуальної і творчої праці. Програма складається з трьох напрямків: інтелектуал – це участь в олімпіадах, інтелектуальних турнірах і Малій академії наук, креатив – участь у творчих конкурсах та чемпіон – участь у спортивних змаганнях. Результати втілення проекту в життя говорять самі за себе.
В цьому навчальному році наші учні освітнього округу здобули 28 призових місць з предметних олімпіад. Приємно те, що і учні інших навчальних закладів, такої як Літищанської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів, маємо два призових місця. Учні загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Новополя мають 8 призових місць. Ну і, зрозуміло, базовий опорний навчальний заклад Селянщинський спортивний ліцей має 16 призових місць предметних олімпіад.
На базі опорного закладу Селянщинського спортивного ліцею створено філію Малої академії наук. Вона є єдиною в Україні, яка працює саме в освітньому окрузі.
Протягом 2 років вона давала гарні результати. Це кожного року по 13-14 учнів, які писали гарні науково-дослідницькі роботи. І, звичайно, вже в цьому році ці результати вийшли на високий рівень, тому що маємо два призери саме цієї філії, які посіли почесні треті місця на обласному етапі.
Мають учні округу призові місця і в предметних олімпіадах, і у творчих конкурсах, і у чемпіонатах з туризму, спортивних змаганнях і турнірах.
Ми займаємося багатьма видами спорту – футболом, волейболом, баскетболом. Багато здобули перемог. Їздили в місто Вінницю та Білу Церкву, де посіли друге місце. Також минулого року ми посіли перше місце в обласній спартакіаді з волейболу.
Загалом за 3 роки реалізації програми «Обдаровані діти» отримано 109 перемог у районних конкурсах, 30 в обласних та 3 у всеукраїнських.